Вітаю на уроці української мови. Для того, щоб визначити тему нашого уроку, розшифруйте загадані слова. Поставте відео на паузу і розшифруй їх, потім перевіримо. Отже, ознаки ділового стилю. Сьогодні на уроці ми ознайомимося із найголовнішими ознаками ділових текстів. Але спочатку запишіть, будь ласка, 22 квітня, класна робота і каліграфічна хвилинка. Поставте відео на паузу, виконай завдання. Сторінка 132, вправа 363. Прочитай текст, які правила гарної поведінки ти знаєш. Завжди дотримуйся свого слова. Поводьтеся шляхетно, виконуй все вчасно, прислухайся до думок інших, стався з повагою до себе та оточуючих. Підкажіть мені, будь ласка, чи цей текст має ознаки художнього стилю? Немає. Чи має ознаки науково-популярного стилю? Теж немає. Цей текст має ознаки ділового стилю. Давайте дослідимо. У тексту діловому стилі це текст, у якому висловлене припущення. Припущення є? Немає. Написано коротко, але дуже чітко і зрозуміло, правда ж? Так. У тексті присутні спонукальні речення чи запитальні? Спонукальні, да, будь таким-то, таким-то. У тексті речення чіткі, без деталей чи описують деталі сказаного? Чіткі. Отже, робимо висновок. Текст, який написаний коротко, чітко, конкретно, без деталей, має ознаки ділового стилю. У такому тексті можуть бути спонукальні речення. Подивіться, будь ласка, ознаки ділового стилю. Без деталей, коротко, можуть бути спонукальні речення, конкретно, чітко. Перечитайте їх ще раз та запам'ятайте. Вправа 365. У нас з вами є два тексти, нам треба їх прочитати і обрати, який же із них відповідає діловому стилю. Перше – це оголошення. 18 травня о 14 годині розпочинає роботу гурток «Юні мандрівники». Запрошуються учні та учениці початкових класів. Заняття гуртка відбуватиметься щовівторка о 14 годині у класній кімнаті 3 класу. Керівниця гуртка Інна Петрівна Іваненко. Є ще один текст. Подумайте, будь ласка, який з цих текстів є діловим. Космічна мандрівка. Сонечко, зірочко, де ти мандруєш? З ким ти у космос подорожуєш? Поруч зі мною велика родина, стелиться шляхом чумацьким стежина. Роєм круг мене всі родичі в'ються, в променях діти планети пасуться. Звичайно, перший текст є в нас текстом ділового стилю. Подивіться, будь ласка, все конкретно, без деталей, без описів, без якогось ставлення. Чудово. Ідемо далі.
Поєднайте ознаки стилю з відповідним стилем. Наприклад, строгість, вона належить до художнього стилю. Порівняння. Автор передає своє ставлення до предмету. Науковий стиль – точне повідомлення, відсутність порівняння. До ділового стилю – строгість, конкретність, чіткість, лаконічність викладу. З ознаками якого стилю ви сьогодні ознайомилися? Які його ознаки ви запам'ятали? Де його використовують? Де ви зустрічали тексти з ознаками ділового стилю? До якого стилю може належати це речення? Доведіть свою думку. Чекаємо вас у п'ятницю на занятті гуртка «Юні мовознавці». У вас в класрумі я додала посилання на цю вправу, тому ви її, будь ласка, виконаєте. І ваше домашнє завдання. Підручник, сторіночка 133, вправа 366. У вас завдання на вибір. Або списати будь-яких два правила можна з підручника української мови, або скласти, записати три поради, як вберегти книги. Оберіть ваш колір, який відповідає вашій роботі на уроці. Дякую за урок. Побачимось.